Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Уривок. Смутна і невесела, прокинувшись, сиділа на ліжку панна Хорунжівна Олена Йосиповна. У своїй хаті у безверхому хуторі, що на Сухій Балці. Сидить, позіха, очиці протира, і сама себе не розбере, де вона, що вона, що з нею робилось, що їй таке снилося, від чого їй так тяжко та нудно. Аж ось де не узялась конотопська відьма, Явдоха Зубиха. Увійшедши у хату, й каже: «Добрий день тобі, паночко, чого ти така смутна та й невесела?» «О, бабусю, тепер я усе згадала, що це ти зі мною наробила?» Так, охаючи, казала панна Хорунжівна. «Але мовчи та диш, каже Явдоха. На лишень оцей капшучок та на шнурочку почепи на шию, то усе гаразд буде. Та, сеє кажучи, і почепила на шию, а в тім капшуці жаб'яча задня права лапка, та з неї ж пересушене серце, та лобова кісточка, та Микитиного сліду трохи. Тільки що се й почепила, як панна Олена й повеселішала, як з води вийшла. Очиці так і палають, щоки зачервоніли, а сама й на ліжку й не всидить. Кинулась до Зубихи та аж плаче та просить. «Тітусю, голубочко, паньматочко, що хоч роби, тільки віддай мене за конотопського пана сотника Забрьоху. Я такий гаразд і не знаю, як його звуть. Віддай, віддай швидше мене за нього». «Адже він тебе сватав, та ти йому піднесла печеного гарбуза». «Ой, та то я була дурна та божевільна, не розгледіла його добре, не розпиталася людей, не послухала братика. Тепер мені світ не мил без нього». «Адже ж ти любиш панича Халявського Омельяновича, Суденкса». «Та то я була дурна та божевільна. Від учорашнього дня і цур йому, і пик йому від мене, і не споминай про нього. Одне в мене на думці, що хоч, аби побачити пана Забрьоху, та надивитись на нього та приголубити його, та щоб він мене взяв». Та сей кажучи, беркиць з ліжка до ніг Зубишиних, та й лежить, і плаче, і просить. «Зроби, тітусю, щоб він мене узяв, я тебе 3 годи буду рідною матір'ю звати, буду тебе і поважати, і шанувати. Коли ж він від мене відцурається, піду світ за очима, сама собі смерть заподію». «Та годі ж, годі, угамуйся», казала їй Явдоха і підняла її з долу та й посадила на лавці. «Ось увійде твій братик, ти йому, не соромлячись, усе розкажи. Нехай йде мерщій у Конотоп до пана Забрьохи та й скаже, що присилав людей за рушниками. Онде же братик іде до тебе, а я піду в Конотоп та з Забрьохою зроблю, що треба. Не журись, та ділом поспішай».
Та, сеє кажучи, і пішла з хати, а панна Хорунжівна їй услід кричить: І хустку, і весільну шишку тобі дам. Аж ось війшов до неї у хату братик її, пан Хорунженко. На личку веселенький, неначе й не був недуж, так добре помогло йому від завару соняшниць. Що, братику, чи ти здоров? Питала його сестриця панна Хорунжівна. Тільки перед світом спочив після завару соняшниць, та й заснув на всі заставки, та тепер і нічого, так казав пан Хорунженко. Ну, братику, не журися, скоро вже й тобі буде воля йти у ченці, стала казати панна Олена, посупивши очиці у землю. Я вже вибрала собі жениха, сказала Олена та й засоромилась і почервоніла, як рак. А кого? Пана сотника Конотопського Забрьоху. Що печеним гарбузом попоштувала? Еге ж. Адже ти, бачиться, щось пильненько прилипала до пана Халявського. Ой, цур йому і не згадай про нього, а зділай милість. Поїдь до нього у Конотоп та й скажи, й попроси, щоб сьогодні, або хоч завтра, нехай присила людей за рушниками, а у неділю і весілля. Та що се тобі так ніколи припало? Опитав її пан Хорунженко, а самого аж за живіт узяло, що вже й йому недовго брижкати у миру. Ще б, може, хоч трохи огляділась, а то шити біліти і завтра Великдень. Умру, коли через тиждень не піду за пана сотника. Я його сьогодні бачила у вісні. Що за хороший, як намальований. А багатий, так і міри нема. Так і пересипа з кишені у кишеню і гроші усякі, і срібні, і золоті, і живчик, і усяке дороге каміння. Зділай мілість, братику, соколику, лебедику, поспішай якомога. Привези його з собою, привези й людей, щоб кому швидше рушники подавати. Або людей не треба, і тут назбираємо. Тільки його мерщій, його до мене вези. Так урагово конотопська відьма наробила, що бідна дівчина аж на стіну дериться та пробібажа пана сотника Уласовича Забрьоху. Нічого пану Хорунженку робити. Звелів снідати подати, їсть і дума. Не удоволився і не надумався, забажав обідати. Обіда і дума. Далі так пообідав та й надумався, і каже сам собі: Пан Халявський і у рот нічого не бере. А пан Забрьоха, не узяв його чорт, не пролива, ще щоб і мене не перепив. Ну, дарма, віддам сестру за нього та з год місця з молодими поживу. Так, пораївшись сам з собою, сів на візок та й чкурнув у Конотоп, прямісінько до пана сотника Микити Уласовича Забрьохи.
Тут наша паночка й заходилась поратись і к сватанню прибиратись. Хату миє, столи, лавки, мисники змива, птицю патра, локшину крише, горшики наставля, рушники налагоджує, так що всі наймачки аж позасапувались від такого порання.